Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ну як нам увійти у внутрішній світ цієї жвавої, іронічної самарянки, яка в спекотний день подалася до криниці, щоб взяти там води? І раптом біля криниці вона бачить втомленого дорогою юдея, представника ворожого їй середовища. Вже й призабулися причини тих конфліктів, які виникли поміж самарянами і юдеями. Але наслідки їх були живими, і самаряни і юдеї намагалися навіть не зустрічатися. Самаряни знали, що вони натраплять на зверхність, на зневагу, а юдеї вважали, що вони навіть занечистять себе, якщо будуть спілкуватися із самарянами. Що ж говорити ще й про жінку, бо для ортодоксального юдея тих часів навіть розмова з жінкою була чимось принизливим, негідним його статусу. Самарянка бачить такого юдея, можливо, здогадується, що це учитель, про якого чули і в цих селах. І раптом він до неї сам заговорює. Якою зловтіхою мало перейнятися серце цієї самарянки. Як же такий гордовитий противник і звертається до неї? Бо про що вона могла ще подумати, як не про те, що втомлений дорогою і спрагою юдей схотів пити і, скориставшись тим, що ніхто його не бачить, зважився першим звернутися до самарянки. І вона підтримує такий легковажний діалог, використовуючи нагоду для того, щоб і собі посміятися з цього юдея, показати його неміч, яка виявляється в тому, що він до неї, самарянки, звертається за допомогою.
І раптом в перебігу цього діалогу вони несподівано для неї міняються місцями. Раптом виявляється, що вона потребує його допомоги, і вона її одержує. І присутність тієї живої води, що дає початок вічного життя, вона дається в знаки вже у її реальності. І вона, відчувши повноту щастя від спілкування з цією людиною, квапиться поділитися нею із своїми земляками, кличе їх: прийдіть, подивіться, мабуть, це і є отой сподіваний Месія. Здається, події давніх часів, які стосувалися тільки цієї конкретної особистості самарянки. Але давайте поміркуємо, чи не так само ми з вами часом приходимо до церкви або стаємо на молитву. Ми ніби, відчуваючи присутність Ісуса, даємо Йому чогось, ніби даємо Йому води, складаємо послугу церкві, Богові, бо ми ділимося чимось, своїм часом, своєю енергією, може, своїми коштами, які жертвуємо на церкву чи на доброчинні цілі. Але коли ми робимо це щиро, і коли ми не тільки відчуваємо свою жертовність і гордість із цього, але і присутність того, до кого ми звертаємося, ми не можемо не відчути, що ми одержуємо незмірно більше і під час кожної молитви, і під час присутності в церкві, під час сповіді, причастя, кожної з таїнств, яке уділяє нам церква. Ми і собі, як та жінка-самарянка, дістаємо воду до вічного життя, але ще більше за неї. Бо у церкві ми дістаємо і свою частку благодатних дарів Святого Духа, які за Христовою молитвою Бог Отець через церкву посилає кожному із нас. І саме тому і в нас часом несподівана радість з'являється під час втоми. От пригадайте, коли довгим було богослужіння на Великодні свята чи з якоїсь іншої нагоди, і раптом посеред цієї втоми ми відчували радість і піднесення від того, що чуємо тут разом з нами Христос. Він з нами говорить і Він з нами ділиться від своїх щедрот, ділиться тим, що може нам подарувати, дарами, що ведуть нас до вічного життя.
І завжди про це треба пам'ятати. Пам'ятати, що приклад із жінкою-самарянкою дається нам як модель нашого з вами спілкування із Богом. Коли Він звертається до нас через Євангеліє, через слово священника, через, можливо, випадкову розмову з людиною, зустрінутою нами, то Він кличе нас для того, щоб нас обдарувати, не одержати від нас, а дати нам щастя бути причетними до Спасительного тіла Церкви і собі одержати спасіння у вічному житті. І дар, який не може нам ніхто замінити в цьому житті, коли постійно створюється ілюзія зміни системи цінностей, суспільних орієнтацій і багато-багато чого іншого, плинного, але є незмінні речі. І саме їх нам бракує часто для того, щоб оцінити, де добро, а де зло, кому вірити, а кому ні. Це Христове Євангеліє, тобто Його добра новина про спасіння, з яким Христос приходить у світ. Він нагадує нам, що немає змінюваних цінностей. Якщо вони справжні, то вони завжди незмінні. І правда завжди лишатиметься правдою, а зрада зрадою. І саме це допомагає нам не тільки відчути присутність вічного життя, але й відчути певність у простуванні через це наше теперішнє таке складне і сповнене викликів та випробувань земне життя. Тож хай і цей приклад жінки-самарянки допомагає нам відчути себе присутніми біля тієї криниці вічно живої води, яка веде до вічного життя. Амінь. Христос воскрес!